Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою World 2, тобто гра про воєнних 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео з друзями, ну і... А ні, не то, не то. Поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, погнали з вами грати. Я вирішив неудачний дубль не вирізати, хай трохи ви посмієтеся, коли він запутався, ладно, більше путань не буде. Більше путань не буде, все, погнали. Зараз ми з вами продовжуємо грати в цю ідеальну гру. Ідеальна, бо то що вона мені вчора реально дуже-дуже зайшла. Ссылочка, якщо що, в описі під попереднім відео, і там її можна скачати, пацани. Переходьте, качайте, вона там є, якщо що. Ну ладно, поки що ми починаємо грати. Сьогодні в мене в цілях два рази зіграти. Один тайм це 3 хвилини, тобто два рази, ну 6 хвилин зіграємо. Не знаю, пацани, подивимось, що там вийде, а може і 3 зіграємо. Ну, коротше, основна ціль це... А, ні, так один, то це 5. Ну тоді точно два відосик буде на 10 хвилин, пацани. Чекайте відос на 10 хвилин. Ну ладно, ми починаємо, а ви, повторюю, ставте обов'язково обов'язково ваші вподобайки. І саме-саме головне для Колі Бінго, тобто для мене це підписки, пацани. Підписуйтесь і все буде good. Хоча все буде дуже-дуже топово. Так, а де тут у нас вороги? Я що, в одиночці по випадковості зайшов чи що? Що, знову натупила система? Ні, вроді би бачу по карті своїх. Обана, обана. Давай, оба, туди. Ай! Що? Що? Блін, а я сюди взривчатку кинув. Оце то я, звісно, трохи дав жару. Так, де хто? Ага, це не мої, це. А, ні, це. Та що по мені? Хто по мені шмаляє? Так, давайте візьмемо все ж таки пістолет. З пістолетом все ж таки можна більше порухатись, я вважаю. Так, давайте сюди засліпимо. Так, обана, обана. Так, обана, давай, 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 давай. Сліпи, сліпи дорогу. І самі, пацани, випригуємо, випригуємо, випригуємо. Все, поки що тут все темно, а ми тікаємо, ми тікаємо. Ну як тікаємо? Ми навпаки шукаємо суперників, противників. О, в мене 18 хп. Так, хілимося. Хілимося, і тепер в мене рівно, рівно 100 хп. От бачите, плюсики 100. Це 100 сердечок. Тобто 100 хп сердечок. Не сердечок, а плюсиків. Так, ладно, де там хто? Давайте візьмемо ножика. Угу, давайте ножиком, ножиком, пацани. Мене залагало ще й, мене ще й залагало до того всього, куди? Ну все, походу ця катка зливана. У мене телефон залагав. Я не знаю, що тут зараз происходит. Алло, телефон, не лагай! А, ні, вроді би. А, вроді би вбиваємо. Оце у мене телефончик залагав. Так, знову треба аптечку, бо що 32 хп було. Так, давайте все ж таки поміняємо. Обана! Куда, шановний? Давайте автоматом собі беремо його оругу. Все, взяли його оругу і тепер. Це хто? Це наш? Да, це наш побіг. Так, а смисл мені туди йти, якщо він вже там все зачистив? О, ще один, вони вже там гарантія все Позачищали, тому погнали. Погнали сюди. У нас ще 2 хвилини бою є. Ну, нічого, якраз все встигаємо. Давай! Вони мого порішали. Ви що, обнагліли чи що? Тихо, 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 мене ще зараз порішають. Беремо срочно аптечку. А я йду на пролом по прямим і кривим. Прикриває крилом. Давай, йдемо на пролом. А я йду на пролом по прямим і кривим. Давай, прикриває крилом. У мене було перлину, пером, а перо. Давайте ще раз, пацани. <clears throat> Давай, раз, два, три. А я йду на пролом по прямим і кривим. Давай, давай. Ні, реально, а я йду на пролом. Ми, пацани, йдемо зараз з вами на пролом, і я в мене 63% життя. Давайте все ж таки, ладно, фіг з ним 100. Мені останню аптечку точно їх вистачить. Так, давай-ка, давай-ка, де тут хтось? Давайте, якісь вороги, може, де? Ну, я щось поки що нікого так то не бачу. О, вона, ні-ні-ні, бачу. Що? Перезарядочка, пацани, срочно перезарядочка. Хотіли в крису нас взяти, да? Не вийшло? А вас і не вийде, шановні. Ви кого хотіли в крису взяти? Колю Бінго? Чи може мене, коротше, ви хотіли взяти в крису? На, кого? Чи може моїх напарників? А, тварь, відповідай! Відповідай, я сказав. Ладно. Він же нам нічого, пацани, не скаже, це гарантія, що він нам вже нічого не скаже. Ладно, нам треба одного чоловіка ще накидати, хочу просто за цей раунд ще хоча б когось накидати. О, давайте оцього, давай! Все, пацани. А, він пропав бігом, вони мене накидали, та ви що? Що, ще щось перепутали чи що? Вам хана. Вам хана, суперники! В атаку! У, полетіло. Давай, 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 давай. Пошла жара! Давай. Скріншот срочно треба було. Мені треба скріншот. Ай, давай, пуляй, пуляй, вогонь. Вогонь, я зробив скріншот. Та давай стріляй. А, я вже застрелив. Та ви що, прикалуєтеся чи що? Так. Да. Походу. А, лізуть, лізуть, лізуть. У нас вони лізуть, вони нас лізуть. Та чого ти перезаряджаєшся, пацани, реально, я хочу робити. Та що таке? Давай, роби, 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 та блін. О, є, є, є. Все, зробив скріншот, який треба. На все про все є 20 секунд. Вперед! А, так в мене є оцього димовушка, пацани, погнали димовушку цією валити. Тут ще де. О, ага. Тихо, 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 я зараз тут сюди закину димовуху. Так, і оці от взривчаточки. Давай, давай, обана. Тихо, тихо, їх ця взривчатка добила. Так, аптечку, аптечку. А, мене ще й накидали під кінець. Ну, саме краще. Що ж може бути краще, ніж накидування? І ми перемогли! Є, пацани! У них 982 дві монети на всіх, у нас 1255. От зелене в нас. Перемога, пацани. Я ще ні разу тут не програв в цій грі. От коли я граю.
Ну, я, правда, щось третю катку граю нині, ну, відколи я неї її скачав, але все одно, пацани, це нічого такого поганого нема. Так, забрати 50 слитків золота. Та із задоволенням я завжди за таке забирати. Хто за, поставте вподобайку або напишіть коментар, що ви за. Так, 50 слитків, 225 монет, непогано. Ладно, погнали ще в одну каточку, там вже попрощаємося в грі. Ладно, давай, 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 заходимо, пацани, тут про арт. Так, старт, давай старт, я сказав. Все, зайшли і тепер погнали. Нас тут вже нам димовушки дали. Де суперник? Де суперники, де вороги якісь? Я так то хочу стріляти по комусь. Алло, де всі? Так, давайте для таких завдань пестики краще підходять пістолети, тому давайте з пістолетом. Обана, обана, давай, димовуху, димовуху, пацани, просто димовуху в ноги. Тих, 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 тих. Давай ще одну, ще одну. Давай, взрывчаточку, взрывчаточку сюди. А, на кого ти хотів? Кого ти хотів? На! Давайте ще одну тут димовушку. Чи це тут? А, це тут димовуха! Срочно туди, пацани. Там зараз я дим напустив. Погнали, давай! На кого ти хотів? Кого ти хотів взяти, дитинко? Ти кого? Ти, може, наших хотів взяти? Якщо ти наших реально хотів взяти, то в тебе нічого не вийде. Вітаю! Обана! Оба! Ще сюди димуху. Давай, пішла жара. Ой, не туди, не туди, воно зараз взірветься. 3, 2, 1. Бу! Та де? Та де ти? Воу! Ч-ч-ч. Тихо, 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 тихо. Спокійніше, дітки. А ти то куди? Ай, мене накидали! Поки йшла перезарядка, мене тупо накидали. А вон він, тварь, лізе мала. Та ти що, взагалі обнаглівший, чи що ти? Давайте, пацани, туди, просто туди. Оба, ще одну давай, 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 ще одну. Давай, оба і оба. Все. Куда ти, наївний мій? Друзі мої, наївні мої. Тут димовушка, і ти нікуди не втічеш. Це давайте бігом втихаря перезарядимося поки що. Вау! Втихаря не вийшло. Втихаря не вийшло. Я зрозумів, так, бігом перезарядка тут. Тепер точно втихаря. Все, перезарядилися, погнали. Хто на кого, а ви на мене, давай. Хедшанський, пацани, дивіться. Хедшанським, як я приписую бігом. Приписав. Коротше, все, в мене знову залагав телефон. Алло, розлагуйся. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Обов'язково, обов'язково. Всім пока-пока-пока. Пока.